Де e, затрачаються мінімальні кошти на, e, на намети у містечка і на харчування? А далі вони там працюють і відпочивають обози молодіжові. Практика в Європі дуже поширена на відновлення замків давніх і так далі. Обози модіжови, на в можна сказати, гарцерські обози на метове в тих містах, де відбувалися битви, і до одновіння тих міста мінж. П'ятий пункт, це е, вже такий більш, я би сказав, е, ліберальний. Створення товариства чи асоціації. Любителів чи е, мілосніків об'єктів пам'яті першої сторони. Створення асоціації об'єктів пам'яті першої воїни. Тут що мілочніх п'яшованні війни. так. Не можемо бути прихильниками чи шанувальниками будь-якої війни. Але об'єкти пам'яті є. Ну і шостий пункт ми дописали вже в останній момент. Він дуже є практичний. Він вже більше є наближений до того, що говорили перед тим. От якщо йде якась екскурсія з українського боку чи з польського, так, то створення якихось на через кордон коридорів таких, де би домовилися прикордонні служби української і польська, їх дуже швидко пропускали. Може, не прикрашення границі. Так. Ну, а щодо можливих виконавців, ми тут понарізали, оскільки тут представлені скажімо, транспортні організації, туристичні бюро, все це є, товариство Юрій Дрогобич, історичний факультет Дрогобицького університету, мають бути залучені різні громадські організації, місцеве середування. Ну, це, це частково співпадає з тим, що говорилося. Дякую. Хто може бути організатором даного причині, то є, є Університет педагогічний Другобича, товариство імені Юрія Другобича і інших різних по останні українським спечною організацією. Дякую. І ми з вами попрацювали, ми зробили такий доволі цікавий проєкт. Тепер перед нами, як організаторами конференції з двох сторон, лежить завдання. Всі ці ідеї, які ви сказали. Укласти в одну єдину стратегію, яку ми будемо працювати, тому в мене буде прохання. Зараз підсумковим словом нашої конференції виступить наш керівник, головного головний керівник проекту пан Марю Іванишин. Але я би просив здати мені оці картки для того, щоб ми десь там попри відео і попри ці картки могли ваші всі думки скомпонувати в те і розіслати і вас запросити потім на наші навчання, на нашу роботу. do uczestnictwa w realizacji projektu. Dziękuję. Proszę bardzo. Ja bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejszą całą konferencję. Myślę, że ona jest rejestrowana i to, co powiedział przed chwilą Włodzimierz, żeby właśnie zebrać wszystkie materiały z poszczególnych grup. My na bazie tych materiałów będziemy opracowywać program warsztatów po jednej i po drugiej stronie. Oczywiście wszystkie te elementy, które zostały dzisiaj tutaj przedstawione przez Państwa są rejestrowane przez kamery. Umówiliśmy się z młodzieżbierzem, że w momencie, kiedy już będzie gotowy ten materiał, jeszcze raz go prześledzimy, przeanalizujemy i na bazie tego skonstruujemy program warsztatów po stronie ukraińskiej, i po stronie polskiej. Proszę Państwa, jeszcze raz serdecznie dziękuję za, tą za to dzisiejsze spotkanie, za uczestnictwo, za mobilność i aktywność. Myślę, że spotkamy się jeszcze przy kolacji i w dniu jutrzejszym. Program dnia jutrzejszego może jeszcze uzmienić, będziemy się nad tym zastanawiać wieczorem. Natomiast póki co bardzo serdecznie dziękuję. I do zobaczenia na kolacji. Podpowiadam, mi ten kolega 19.30. 18.30, 18 Na czas ukraiński. Jeszcze raz serdecznie Państwu dziękuję.